Всім великий привіт у новому відео. Сьогодні буде огляд з Тему. Не буду довго розказувати, що це за сайт Тему, що це за маркетплейс. Всі вже знають, а подивимося якісь класні новинки, які тільки зараз відображаються на сайті Тему і можна собі придбати. Дуже багато відгуків є українських покупців. Ось такий костюм, вільний, легкі штани палаццо, жилетка. Зараз актуальна така модель, і якщо подивитися в магазинах Зара, то дуже дорого. Наприклад, ось такий комбінезончик білий, вкорочені штани, він оверсайз, шістсот сімдесят три гривні лише. Повсякденний комбінезон в білому кольорі з чорними смужками. Мені особисто сподобався. Ще така, ні, це не сукня, це костюм блуза з асиметричним низом і спідниця, правда, тисяча сто тридцять п'ять гривень. Це набір з двох частин, топ з мереживом та квітковим, квітковим принтом. Досить переклад поганий, вони перекладають, мабуть, за допомогою Google і відображається саме так. Моделі всі красиві на тему, з такими ніжками підкачаними, спортивні, з красивої зовнішності, приємно дивитися. Сукня з прошви, оверсайз, ярусна донизу, різні кольори тут є, що в двох-трьох кольорах, а ось ця сукня тут безліч кольорів красивих, насичених, яскравих. І шістсот вісімдесят три гривні вона коштує від S до двох іксів. Багато покупців, які пишуть коментарі на тему, пишуть, що вони беруть на розмір більше, ніж вказаного, і їм прекрасно підходить. А зараз оверсайз в моді, тому можна так купляти. Ну, а ось такий костюм, він не повинен бути оверсайз, з сатинової тканини. Тут треба добре подумати і подивитися, що попало в розмір. чотириста вісімдесят дві гривні. Так, куди я зайшла? Ось такий з мисиком. Сподобався мені літній бомбер на блискавці з мереженої тканини, манжети з трикотажу цупкого. Класненький в білому кольорі, до джинсів ідеально підходить і від S до двох іксів. Ну, я так розумію, тут в основному така розмірна сітка, немає там ікс ес і п'ять іксів, а скільки би я не дивилася. Чудово підійшла кофта, пише українка, дуже гарна, трохи наче жорсте, жорсткенька, наче вишита. Ну, непогані коментарі. Лариса Лисюк теж відгукується досить позитивно про цей бомбер. Шортики дуже класні, вони такі подовжені, з заворотами, мають вставку бокову з мереживом. На загорілому тілі просто виглядають вау, подивіться, як класненько, і лише триста тридцять одну гривню. Розмірна сітка та ж від S до двох іксів.
І українці теж купляли. Ірина Титаренко пише, що швидка доставка, тканина прекрасна, дуже гарні шорти, я задоволена. Тобто багато задоволення. Тут навіть є відео огляду своєї моделі, яка є в продажі. А, так, з мережева прошва задивилася красива блуза з такими об'ємними рукавами, білосніжний колір. А, ціна чотириста шість гривень, яка приємна ціна. Якщо ви підете в Зару чи в Резервед, то така блуза буде коштувати більше півтора тисячі гривень. Неймовірна гарна блуза, легка, приємна на дотик навіть, пише Єлена. І Галина пише, що все супер. Тобто задоволені знову відео, презентація. В стилі бохо така сукня вкорочена, а чи це туніка? З мережевом дуже по-багатому. Тут як і гачком вишито, це сукня з такими широкими рукавами. Колір кремовий. Так, сімсот дев'яносто сім гривень. Недорого, жіноча, богемна, вінтажна, мережевна сукня, довгий рукав, а силует міді з візерунком, крючком, напівпрозора бохо сукня, тобто все вказано. Так, відгуків від українців немає, поки ще, мабуть, не купляли, але всі інші національності пишуть, все супер. Цей костюм мені сподобався, неймовірно красивий, ну, правда, і ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ну, подивимося, чи українці купляли з гіпюрової мережевної тканини. До ікс ель поки що є. Не купляли українці, але інші купляли, дуже гарно, підходить і пишуть дуже позитивні відгуки. Ще один костюм, теж мені сподобався, вкорочений жакет, теж дуже по-багатому, на такому а, вигляд досить-досить крутий. Ще такий костюмчик, шорти і а, кофточка блуза, вона з капюшоном, оверсайз, як бачите, вона вільного силуету, шортики вкорочені. Теж дуже класний костюм, вісімсот сімнадцять гривень до двох іксів ель. Якщо ви носите ікс ель, то краще взяти два ікса. Ну, я роблю висновки з того, що пишуть в коментарях. Так, українці купляли. Наталія Андрієнко пише, що костюм молочного кольору з капюшоном, довгий рукав і так далі. І доставка дуже швидка, і всі задоволені. Прати слід обережно, вручну, фабричний Китай, і все їй сподобалося. Ірина пише, що гарний костюм обрала доньці тринадцять років, і що шорти з підкладкою, кофтинка На бюстгальтер. Ну, нам сподобалося все, тобто написала, цей красивий, елегантний костюм, спідниця. Ну, якщо дійсно речі відповідають реальності, так як пишуть наші українці, ну і інші національності, тобто шістсот шістдесят вісім гривень, такий костюм, ну, зовсім недорого, від S до ікс ель. Так, матеріал дуже гарний, все дуже гарно пишуть. Ця сукня красива в стилі бохо, довга на легких бретелечках тоненьких, ззаду вона без принту, така яскрава, солом'яна сумочка, легесенькі босоніжки. триста шістдесят п'ять гривень, ви серйозно? До двох іксів L. Ну, цікаво, треба замовляти. І українка замовляла і пише, дуже прекрасна тканина, не хочеться його знімати. Тобто не хочеться знімати, навіть вона б в ньому спала, тому що дуже-дуже класний сподобався. Мені це дуже сподобалося, а цей костюм, який класний, і він є в різних кольорах. Вільний досить верх, ну і штани теж, штани палацо, європейський та американський жіночий однотонний повсякденний костюм, рожевий, на чорношкірій моделі, має вигляд просто фантастичний, на один гудзик там застібається вверху, такий легкий жакет. В кольорі шартрез. Ви тільки погляньте, який красивий. І є базовий чорний з чорною сумочкою, такий Total Black у молочному кольорі і в синьо-кобальтовому. Теж неймовірно красивий, ну прекрасний костюм, легкий. Хочеться його придбати, хочеться його носити літом. І це ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я шокована, і багато українців купили цей костюм. Ну, дійсно, він дуже красивий. Відмінний костюм, чорний, мій розмір L, але ризикнула і взяла ікс ель. Бачите, пишуть дійсно, ну, я читала коментарі, що треба на розмір брати більше. Сподобався такий сарафан, така сукня. Є відеоогляд. Ще раз кажу, що я просто в захваті від моделей, які презентують одяг. Вони красиві дівчата, спортивні, порівняно з іншими якимись сайтами. двісті дев'яносто дев'ять гривень ця жіноча елегантна богем, богемська сукня з блакитним геометричним принтом, легка, безрукавна, на тонких бретелях. Так, так, так. Олена пише, що сукня просто неймовірна. Ну, будемо вірити, Ната пише, що чудова. Тобто ми довіряємо покупцям і робимо висновки, що все прекрасно. Я просто обожнюю цей наряд. Наступного тижня я е, збираюся на вечірку і планую його вдягнути. Ну, ось так, отака красива сукня. А ось цей мережевний костюм розтопив моє серце. Жіночний, дуже красивий, дуже красиво презентований, коротка спідничка, підкладка, а спереді більш з розрізом, асиметричним, які ніжки, яка красива модель. Все це гармонійно виглядає, дуже по-літньому, теплий бежевий відтінок. Думаю, що його потрібно прати вручну, такий костюм, або здавати в хімчистку. Розмір від S до ікс ель. Немає українських відгуків, але в цілому все позитивно. Цей костюм мені сподобався, п'ятсот сімдесят дві гривні. Жіночий літній костюм, без спини, з вирізом, широкі штани, повсякденний простий, без рукавів. Ну, це поліестер. Класненький теж. Сумка схожа, до речі, продається в Зарі і досить дорого. Красиві кольори насичені. Штани мені, якби на мене, вони трішки закороткі, але, можливо, така модель довгонога і якось так вийшло. Але, до речі, мода на літній одяг саме так можна і так носити. Хто як любить. Костюм фантастично красивий, він базовий. Особливо акцентним є спинка, така вставка, як в'язка гачком. Синій красивий колір теж. Так, красиво все. шістсот одна гривня. Ціни досить приємні. Подивимося, що пишуть. Дуже класний костюм, рекомендую, спасибі Тему. А наші дівчатка скупляються, і це дійсно так. Я неодноразово бачу на пошті, як забирають посилочки з Тему. п'ятсот сорок сім гривень ось цей костюм і сумка один в один в Резервед. Ще зроблю огляд сумок з Тему і подивимося, скільки коштують ось такі літні сумки. Ну, а зараз повернемося до костюма, який коштує практично копійки. Костюм дуже гарний, матеріал приємний і легкий. Так, а зараз просто на піку ось ці жилеточки, ось ці такі костюми, жилетка і шорти. Магазини забиті а, такими моделями, коли ви дивитеся навіть мої огляди в Зарі, чи в Резервед, чи в Манго, чи в Страдіваріус, то бачите, що такі костюми один в один продаються. В Манго це навіть біля трьох тисяч гривень в цілому буде коштувати такий костюм. А на Тему шістсот тридцять дві гривні. Це за костюм, це не окремо, тому що в магазинах окремі цінники наверх і низ, а тут все це разом. Дуже сподобався, тканина синтетична, непрозора. Ну, бачите, люблять синтетичну теж тканину. Жилет можна носити по голому тілі і можна по топу. Дуже гарний, в захваті.
Сподобалася ця сукня, така незвичайна, просто якийсь подіумний варіант. Тисячу гривень, тисячу сімдесят одна гривня, дуже такі хороші знижечки, повсякденна сукня, но сказати, що вона повсякденна, важко, тому що вона просто фантастично красива, можна її десь на вечір одягнути, як вихідну сукню. Є українські відгуки, п'ять зірочок, а що сподобалося, це так як зверху фатин чи як, під такі грубі черевики. А ну, дивиться фантастично. Ще цей костюм легесенький, він вже такий літній, соковитий, такий ніжний принт. Штани палаццо з гумкою в пояс і широкі донизу, і футуристична широка оверсайз біла блуза, яку можна заправляти, можна її носити на випуск. І це всього-навсього шістсот шістдесят дві гривні. А коштує повністю цей костюм. Він фантастично красивий, немає наших дівчат відгуків, але інший є дійсно гарний матеріал. А, рекомендую, блузка дуже велика, але штани підійшли саме те. А ось цей костюм а, в такому стилі петчворк з таким принтом. Видно, що він якісний, вигляд має досить стильний, шістсот вісімдесят чотири гривні до двох іксів ель. Но низькі ціни і відгуки про товар. Подивимося, написано якість тканини та якість пошиву о, перевершили мої очікування, і я був дуже задоволений. А дуже рекомендую, цей набір виглядає просто чудово, ну дійсно.